Медитація для розкриття інтуїції. Інтуїція – це глибокий голос твоєї душі. Це мудрість, яка завжди поруч. У світі, наповненим шумом та хаосом, ми часто ігноруємо цей голос, хоча саме він здатний вести нас до істини. Ця медитація допоможе тобі з'єднатися зі своїм внутрішнім світлом, почути легенький, тихенький голос душі та відчути спокій у прийнятті рішень. Обери місце, де ти зможеш залишитись наодинці з собою. Це може бути затишний куточок в твоєму домі або просто місце на природі. Запали собі свічку або лампу, якщо хочеш створити особливу атмосферу. Сядь в зручній позі, вирівняй спину, щоб енергія могла вільно текти через тебе. Закрий очі і дозволь собі увійти у стан тиші. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, як з кожним вдихом ти втягуєш в себе світло, ти втягуєш в себе спокій, а з кожним видихом відпускаєш усі турботи, напругу, тривоги. Відчувай, як твоє тіло розслабляється, як легкість наповнює кожну клітинку. Продовжуй дихати, продовжуй розслаблятись, впускати світло і випускати напругу. Вдихати світло, спокій, видихати турботу, тривоги. Розслабляйся, наповнюй кожну клітину. Уяви, що ти стоїш на березі спокійного озера. Його вода кришталева, гладка, як дзеркало. І це озеро – це символ твоєї інтуїції, твого внутрішнього знання. Воно завжди було тут, чекаючи, коли ти звернешся до нього. Подивись на поверхню озера. Що ти бачиш? Вода відображає твої думки, твої відчуття, твої відповіді. І тепер тихо в своєму серці запитай, Що я маю знати зараз? Який шлях буде найкращим для мене? Як я можу відчути гармонію? І не поспішай. Просто спостерігай. Відповіді можуть прийти у вигляді образів, слів, відчуттів або навіть спокійної тиші. Довірся. Твоя інтуїція знає, що тобі потрібно саме зараз. Просто спостерігай. Коли ти відчуєш, що готовий, подякуй озеру, своєму внутрішньому світлу. Подякуй собі за цей момент. Уяви, як світло всередині тебе стає ще яскравішим, теплішим. Побач себе іншим. Побач зв'язаним себе зі своєю душею, дозволивши інтуїції стати частиною тебе, яка дає можливість знати усі відповіді. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Порухай пальцями на руках і на ногах, відчуй своє тіло і повільно відкривай очі, відчуваючи себе оновленим і впевненим. Невеличка порада. Візьми зошит чи блокнот. Зараз, прямо зараз, і запиши все, що прийшло до тебе під час цієї практики. Це можуть бути навіть найменші деталі чи просто якісь відчуття. Інтуїція просто часто говорить через символи або тихі підказки, які розкриваються з часом. Довіряй своєму внутрішньому голосу. Він завжди веде тебе до гармонії, навіть якщо шлях здається незрозумілим. Пам'ятай, ти завжди маєш доступ до свого джерела мудрості, і ця медитація – лише початок твого глибокого зв'язку із собою. Обіймаю.